Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лариса, будемо робити ось такий чудовий бантик на резиночці. Ось в таких кольорах. Я вам покажу, як робити трішки з другого кольору. Ну, суть його буде в тому ж заключається. Нам потрібні ось такі чотири кольори будуть у мене моєї стрічки. Моя стрічка нуль цілих шість десятих міліметра, ширина її нуль цілих шість десятих міліметра. І задовжки вона у мене сім сантиметрів. Нарізаємо ось такі половинки. Також нам буде потрібне мереживо. Ось таке. Нарізаємо ось такі полосочки длиною сім сантиметрів. І будемо робити ось такі наші детальки. Моя, мій бантик буде складатися з ось таких пелюстків. Для таку, для того, щоб зробити ці пелюстки, нам потрібна свічка. І дивимося, як ми будемо вже складати, які кольори. Беремо ось таку. Ви можете зробити просто з однієї стрічки, з одного кольору. Я тут роблю різнокольорову, запаюємо. Це буде наша основа з оцієї, з одного лепістка, а тут буде в нас темно-червона. Ми робимо ось таке ж саму детальку з темно-червоною, ми її запалюємо. Далі дивимося, робимо, приступаємо до цієї, ми беремо, і тут у мене йде ось така темно-рожева. Я її вставляю всередину, потім праву часть добавляю і з лівої сторони тут поправляю і ось так закриваю. Ось виходить така деталька. Ми її закрили. Також робимо і з цією. Беремо, всовуємо посередині, ось такою петелькою вниз, зложую праву сторону рівненько, потім ліву.
Роблю прихват і ось тут запалюю. Виходить ось така деталька. Детальки я вже зробила ось такі. І тепер нам потрібно буде іще детальки. Ось такі. Просто червоні для нашої середини. Будуть у мене просто червоні детальки. Ось вони такі. Його длина шість сантиметрів, на сантиметр коротше. Також ми беремо і їх з'єднуємо. Всі детальки я вже підготувала. Ось це серединка наша буде. Я брала також і ось так їх склеювала, щоб їх було по декілька штучок разом. Можна склеювати по дві, по три. Це щоб легше і швидше було робити нашу серединку. Ось так я склеювала їх. Поки серединку ми відложуємо. А зараз нам потрібен буде ось такий наш кружочок фетровий три сантиметра. І ось його буде вже, на який ми кріпимо наш бантик. У мене вже підготовлений п'ять сантиметрів діаметр. Беремо наш фетровий кружочок і починаємо клеїти. Низ у мене буде червоний і світло-розовим. Робимо наш чотирикутничок.
І далі ми наклеюємо ще по два. Стараємося, щоб вони були на одному рівні. Перший ряд у мене виходить дванадцять ось таких лепісток. Ось такий перший ряд у мене вийшов. Далі будемо робити другий ряд. Клеїмо між першими двома. Дивимося, щоб краї також у нас були на тому ж рівні, що і перший. Продовжуємо клеїти. Також сюди йде дванадцять наших лепісток. Продовжуємо клеїти. Доклеюємо дванадцять в другому ряду. І виходить ось таких два ряда, двадцять чотири пелюстки ми заклеїли. Ось такий вже чудовий наш цвіточок вийшов. Далі будемо клеїти ось цю слідуючі також дванадцять між ними, між цими пелюстками. Наносимо клея і клеїмо. Це буде наш третій ряд.
Доклею дванадцяту нашу лепістку. І ось такий вийшов у нас третій ряд. Далі ми клеїмо четвертий ряд, трішечки приспускаючи донизу. Також ми клеїмо між ними, тільки трішки спускаємо донизу. Приклеюю останній. Ось так. Чотири ряди приклеєні. Ось така квітка в мене вийшла. Далі нам потрібно вклеїти, приклеїмо зараз мережевний ободочок наш. Для цього мені потрібен ось такий, ось таке мережево. Я беру сімдесят сантиметрів мережева. Ось сімдесят сантиметрів мережева. Також потрібна наша голочка з ниткою. І будемо ми зшивати наше мережево. Ось таким чином ми будемо його зшивати. Зшиваємо. Мережево я зшила. Ось так по краю буде в мене приклеєне воно. По самому крайку будемо клеїти. Так, голочку відкладаю.
І тепер наносю на самий край клею. І буду ось так приклеювати. Ось так приклеюємо. Все, тут приклеєно. Ось так, рівненько, гарненько. Далі вклеюємо нашу середину. Беремо наші детальки і починаємо вклеювати. Так як вони в нас по три штуки, ми їх вже з'єднали, змастюємо і клеїмо.
Дивимося, що ми можемо додати де. І додаємо. Ось така серединка в мене виходить. Ось такий чудовий бантик у мене вже вийшов. Осталося лишнє убираємо. І тепер будемо вклеювати наш держатель, нашу резиночку. Наносимо клея. І приклеюємо.
Ось такий чудовий бантик на резиночці у нас вийшов. Трішки в другому кольорі. Кому подобаються мої майстер-класи, підписуйтесь на мій канал. І пока-пока. До нових зустрічей. З вами була Лариса. Пока. Дякую, що ви зі мною. Пока.